Хтось з вас колись-небудь задумувався, що б він обрав – кохання чи кар'єру? Кар'єра дає гроші, кохання – натхнення. Без одного не зрозумієш цінність іншого. Ми запитали у житомирян, що б саме обрали вони – кохання чи все ж таки кар'єру? Що б ви обрали – кохання чи кар'єру?
Кохання. А як буде кохання і любов, то можна і кар'єра буде, і все остальне.
Кохання.
А чому саме кохання, чому не кар'єра?
Ну, <laughs> дівчата. Кар'єра — це таке, що кар'єра може бути, а може і не бути. А кохання, як ти казав, одне в житті приходить, раз і назавжди.
Кохання.
А чому саме кохання?
Тому що без кохання нічого не буде.
Кохання.
А чому саме кохання?
А що ж? Це саме дороге, що є в світі.
Кохання.
А чому саме кохання?
Коли є кохання, і в кар'єрі все складається. А жити, коли живеш кар'єрою, то не завжди доходить до кохання.
Я вже старий для цього.
Ну, а раніше в молодості, що б ви вибрали, кохання чи кар'єру?
А в молодості, звісно, кохання.
А чому саме кохання?
Тому що це далі життя наше.
А на даний момент що б ви обрали?
А на, дальше, на даний момент миру.
Ну, в случае вже кохання, мабуть, для дітей, для таких, як ви.
Кохання.
А чому саме кохання?
Чесно, не знаю. Ну, хоча іноді, можливо, щось і потрібно і міняти. А?
Ну, а на даний момент ви б вибрали кохання?
Ну, якби так, але багато обману, тому вже не знаю, що краще.
Ну, кар'єру можна побудувати, думаю, завжди, а знайти справжнє кохання, щоб на все життя, це, ну, найголовніше для мене в пріоритеті.
І кохання, і кар'єру.
А чому саме так? Чому не щось одне?
Ну, щоб гармонія була, всього хочеться, і то, і то.
Кохання, звісно, дівчатки.